З вами нагадаємо, які кислоти ми вивчили. Кислоти – це складні речовини, які складаються з атомів гідрогену та кислотних залишків. Для кожної кислоти кислотний залишок різний. З точки зору електролітичної дисоціації, кислоти – це електроліти, які розпадаються на катіони гідрогену та аніони кислотного залишку. Катіони гідрогену одновалентні, тобто один плюс буде. Кислотний залишок різний. Має заряд, відповідно, який заряд тут, така й буде кількість гідрогенів. Отже, яка кількість гідрогенів, така й буде і валентність. Ми з вами знаємо, що є хлоридна кислота. Так як ми знаємо, що хлор – це галоген, то туди відноситься ще флуор, бром, йод. З поширених елементів вони також всі одновалентні вступають в реакцію. Отже, якщо ми маємо кислоту хлоридну, то ми також можемо написати флуоридну кислоту, бромідну кислоту, йодидну кислоту. Валентність один, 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 один. Бо ми пам'ятаємо, яка кількість гідрогену, така й валентність кислотного залишку. Всі назви даних кислот будуть через Д. Хлоридна, флуоридна, бромідна, йодидна. Також ми пам'ятаємо летку сполуку сульфуру, це аш два ес. Тут ми знаємо, що гідроген одновалентний, якщо кількість гідрогенів два, отже сульфурів два. Сульфідна кислота. Щодо сульфідної кислоти, вона гідролі-, починає розпадатися електролітично поступово, ступінчасто. Тобто аш два ес ступінчасто проводить електролітичну дисоціацію. Тобто це у нас H плюс буде завжди. А ми бачимо, що тут гідрогенів два. То другий гідроген ще буде сульфуром, і тоді утворюється аніон аш ес. Складний аніон ось такий, який має валентність один, заряд один мінус. І він же ж продовжує розпадатися в розчині. Зазвичай розпадається за першою стадією. Буде перша стадія.
Більш ймовірна, а тут у нас, якщо писати повністю, то це знов H плюс, плюс сульфур уже два мінус. Це вже буде утворювати середні солі. Це гідроген сульфід називається. Гідроген сульфід. А це просто сульфід. Якщо писати якісь сполуки, наприклад, натрій H S. Натрій одновалентний, і ми бачимо, що валентність один також. І в гідроген сульфіду. Щодо назви, це натрій, гідроген, сульфід. Це кисла сіль утворюється. А якщо ж написати формулу з назви кальцій, гідроген, сульфід, написати формулу. Кальцій, треба пам'ятати, що виглядає ось так. У нього завжди валентність два. Гідроген сульфід – це H S з валентністю один. Ми бачимо, що валентність відрізняється, одиниці не ставиться, навхрест ставиться два. І два елементи беремо дужки. Отже, формула ось така: кальцій H S двічі. Щодо запису сульфідів, просто візьмемо калій два С. Це калій сульфід. Калій одновалентний, завжди сульфур двохвалентний. Якщо написати формулу алюміній сульфіду, сульфід. Це у нас буде алюміній, він завжди трьохвалентний, сульфід це С, два мінус, отже валентність два, і два і три відрізняється, отже тут два, тут три. Один елемент дужки не беремо, тому алюміній два С три буде формула. Розуміємо, яким чином проходить електролітична дисоціація, також можливе утворення і проміжних кислих солей. Нам недостатньо. Як це ж воно утворюється? Коли, наприклад, основа реагує з кислотою, йде обмінний процес, тобто передні частинки натрій і передня частинка H, вони на своїх місцях залишаються. Але, наприклад, натрій H недостатньо, тобто його взято не в надлишку, надлишку взято H два S. І натрій не може повністю погасити, нейтралізувати сульфідну кислоту. Отже, сульфідної кислоти, ось у нас йде утворення кислої солі та молекули води. Адже тут два гідрогени, Один з С утворює, а інший дає нам сполуку з О H. Тобто утворює нам воду. А натрій, натрій на себе бере S, H S. І ось утворюється у нас натрій H S і утворюється ще з одним гідрогеном з O H, це утворюється молекула води. Тобто відбувається реакція нейтралізації, але не повна нейтралізація. Повна нейтралізація — це коли б ми записали ось так, коли треба дві формульні одиниці натрій гідроксиду додати до H два S. Ну, взяти в рівних кількостях. Для нейтралізації тоді утвориться у нас середня сіль та вода. Тільки за такого випадку. Така ж ситуація буде нас очікувати і при вивченні сульфатної кислоти. H два S O чотири також електроліт, але вона потужніший електроліт. За нормального стану рідина в'язка, причому масляниста. І в нас так само йде розпад, це H плюс, який визначає якраз кислий смак. Та, наприклад, це H S O чотири одновалентний. Утворюється гідроген-сульфат. Гідроген-сульфат утворюється. Але гідроген-сульфат нестабільний, також починає проходити електролітична дисоціація. Утворюється знову H плюс, S O чотири два мінус. Утворюється, утворюється сульфат. Якщо в цілому написати, що відбувається, це сульфатна кислота розпадається на два катіони гідрогену та в кінці залишається S O чотири два мінус, сульфат. Ось електролітична дисоціація, як відбулося. Поступовий процес. То для сульфатів, для сульфатної кислоти характерно дві солі. Це в нас гідроген-сульфат, кисла сіль, і середня сіль буде утворена сульфатом. Розуміємо також, які процеси відбуваються. Ми можемо також нагадати, що є кількість речовини, позначається N. N у нас залежить як від маси, тоді молярну масу треба просто знати відносно молекулярну масу сульфатної кислоти, до прикладу, вона численно рівна молярній масі сульфатної кислоти. Просто буде розмірність грам на моль обов'язково для молярної маси. То ми можемо зрозуміти деякі закономірності. Наприклад, так, для гідрогену у нас це буде один помножити на гідрогенів два, додати сульфур, це у нас округлюємо тридцять два, тридцять два додати оксиген. Оксиген округлюємо шістнадцять буде, помножити на чотири. Все це буде дорівнювати дев'яносто восьми. Отже, якщо ж рахувати кількість речовини, то це буде дев'яносто вісім для сульфатної кислоти. І, наприклад, для зручності ми можемо взяти масу дев'яносто вісім грам. Грам, а тут грам на моль. Грам, грам ми скоротимо, дев'яносто вісім скоротимо до одиниці і залишиться один моль. Тобто в дев'яноста восьми грамах кислоти це один моль. Тобто дев'яносто вісім грам сульфатної кислоти це один моль сульфатної кислоти. А ми знаємо закон Авогадро і загалом, що стало Авогадро, що один моль будь-якої речовини містить в собі шість нуль два на десять в двадцять третьому степені частинок. Ми знаємо, що гідроген не метал. Гідроген не метал, сульфур не метал, ми позначаємо не метали, плюсиком оксид не метал. Всі три різних неметали – це у нас ковалентний полярний зв'язок, відповідно, це молекулярна крапка. Отже, ці частинки – це молекули. Тут у нас молекули. Якщо розписувати це число, тобто ми знаємо, що один моль – це дев'яносто вісім грам кислоти цієї. І ми тоді автоматично можемо розписати, скільки це буде молекул. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Ось таке число молекул буде в дев'яноста восьми грамах. Якщо написати дев'ять цілих вісім десятих грам сульфатної кислоти, то це всього лише на один нолик менше. Це буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ось таке число молекул в дев'ять цілих вісім десятих грам сульфатної кислоти. Отже, коли відбувається електролітична дисоціація, у нас утворюється в підсумковому стані два катіони гідрогену та сульфат іон, то нам оце число, ось це число треба множити на два. І отака величезна кількість катіонів гідрогену потрапляє на нашу шкіру, наприклад, на е, одяг, на речі. Відповідно, як це кислота, кислота починає взаємодіяти з речовинами, можуть з'явитись опіки, пошкодження.
Сплавляння одягу, речей. Там кислота небезпечна, причому активна кислота небезпечна, бо через величезні кількості молекул, які там йдуть, і ще ми не забуваємо, що потрібно помножити на два, тому такі кислоти являються небезпечними, причому їхнє розчинення також є небезпечним. Тому що потрібно правильно розчиняти таку кислоту, сульфатну кислоту, не можна її розчиняти, додаючи до неї воду. Через те, що утворюються нові зв'язки, нових зв'язків утворюється більше, відбувається екзотермічний процес, і вода ця може закипіти. Тому потрібно розчиняти кислоту, доливаючи її до води невеликими порціями. Можемо попрактикуватися в визначенні відносної молекулярної маси або молярної маси для нітратної кислоти. Визначте, будь ласка, молярну масу для нітратної кислоти, використовуючи підручник, і ви зможете знати, в якому числі грам. Тобто, якщо знайти, це у нас грами, така, таке саме число, як і молярна маса грам на моль. Ми пам'ятаємо, що тут буде грам на моль. Визначте грам на моль, сюди підставте таке саме значення, це от буде один моль. І в одному моль кислоти буде ось таке число молекул. Відповідно, коли нітратна кислота починає свій, свою електролітичну дисоціацію, то вона дає всього лише один катіон гідрогену та нітрат аніону. Тобто це буде дорівнювати цьому ж числу, тобто одному моль. А ви просто знайдіть, що це за значення, в скількох це грамах буде один моль цієї кислоти.